Подяка нашому Богу. І сьогодні я хотів би говорити на тему, яка називається терпеливість. І ви знаєте, коли чуєш це слово терпеливість, то воно зазвичай асоціюється з якимись стражданнями, що ми терпеливо там маємо виносити страждання і так далі. Я хотів би поговорити про терпеливість трошки з іншого боку. І для початку я хотів би привести такий приклад, що деякі спеціалісти з інформатики, вони провели таке дослідження, що, наприклад, коли людина відкриває веб-браузер якусь сторінку, скільки вона може хвилин чекати чи секунд чекати, поки вона завантажиться. І ось вони провели дослідження і вияснили, що якщо людина чекає 5 секунд, і після 5 секунд уже 25% людей вже закривають цю вкладку, відкривають інше. Якщо чекають вони 10 секунд відкриття, то вже 50% людей вже закривають. І це говорить про те, що люди хочуть як швидше отримати, люди хочуть швидко щось дізнатися і так далі. І ви знаєте, в житті нашому такий темп іде, що ми постійно щось повинні, повинно бути швидко щось відбуватися, і ми в цьому руслі йдемо. І ось я хотів би прочитати місце послання до Якова, 5 розділ, 7-8 вірш. Яков пише: «Отже, брати і сестри, будьте довготерпеливі до Господнього приходу, ось хлібороб очікує драгоцінного врожаю від землі, терпляче, очікує його, доки випадуть ранні та пізні дощі. Довготерпеливі будьте і ви, зміцніть ваші серця, адже прихід Господа вже близько». Тут говориться про терпеливість, і ось, ви знаєте, я таку думку хотів би сказати, що все добре, що відбувається, воно відбувається повільно, а все погане відбувається швидко. Ну, що мається на увазі? Що, наприклад, можна миттєво розбити якусь річ випадково, уронити якусь чашку чи ще щось. Можна миттєво розбити довіру до тебе, можна миттєво розрушити кохання. Можна також гроші, якщо ми заходимо в магазин, вони можуть миттєво, ми можемо їх витрачати. Тобто, колись я читав таку книжку «Антикрихкість», і от автор, він говорить, що є таке поняття, як чорний лебідь. Що таке чорний лебідь? Це ті події, які відбуваються в нашому житті швидко, які ми можемо не очікувати. Вони для нас приходять неочікувані, і після цього наше життя змінюється, наш ритм життя, він трошки стає в інше русло. І ви знаєте, можна сказати, що довго складаються стосунки. Наприклад, довго будується дружба, вона будується з камінчика іншого відбудовується. Наприклад, ця будівля також не построїлась дуже швидко. І ви знаєте, довго можна сказати, що триває довго відновлення здоров'я. Наприклад, для цього потрібен час якийсь, щоб людина відновилася, чи після операції, чи ще якісь інші моменти. І ви знаєте, коли ми були з Сергієм Михайловичем на Фаворі центрі, ось я там, мені було цікаво, там на кожному поверсі є там такі рамки, де записані різні вислови. І ось вислів один був там такий, що легко прийшло і легко пішло. Українська народна мудрість. І я собі так подумав також, що те, що легко приходить, воно дуже швидко також і уходить, наприклад. Якщо ми хочемо щось надійне отримати, ми хочемо це отримати в гарній якості. Ну, наприклад, коли ми приходимо в магазин щось купувати, ми маємо бажання, щоб нам продали гарну річ. Або це електроніка якась, або якась інша річ. Ми хочемо так, щоб ця річ нам слугувала. Тобто і ми думаємо, що ця річ вона була зроблена якісно. І ось якість, воно дорівнює, можна сказати, що дорівнює повільності. Тому що коли людина робить щось акуратно, виважено, воно не відбувається дуже швидко. Навпаки, для цього потрібен час, щоб навчитися, потрібен час, щоб щось виросло. До речі, Яков говорить про те, що тут приводить приклад. Ось хлібороб очікує дорогоцінного врожаю від землі. Коли ми садимо, воно не виростає на слідуючий день, правда? Для цього потрібен, щоб пройшов час, щоб були ранні та пізні дощі. Потрібен час, щоб щось виросло. Але така думка, що бур'яни, вони виростають швидко, значно швидко. І ось те, що погано, воно може з'явитися в нашому житті дуже швидко. І ось говориться думка моя про те, що все, що добре, воно відбувається повільно. Ну, наприклад, якщо ми хочемо щось будувати, я не будівельник, але я відкрив спеціально Google і подивився, наприклад, щоб вистоявся бетон на фундамент, потрібно 28 днів. Здавалося, що достатньо, ти залив бетон, ти пробуєш, що він начебто твердий, і вперед можна будувати. Але яка буде міцність цього будинку? Яка буде міцність цих стосунків, які вибудовуються дуже швидко? Яка буде міцність, якщо ми, наприклад, навпаки, якщо ми стараємось витримати, якщо ми робимо повільно, але робимо якісно? У нас Також на ретриті були брати, які з Ковчега, гурт «Ковчег». І ось він, один брат Геннадій, розказав таку історію, що вони поїхали якось з евангелізації в одне із міст Донецької області. <clears throat> Я не пам'ятаю, він говорив, але я не пам'ятаю. Але коли вони приїхали туди, їх 6 чоловік, вони зайшли в цю будівлю, де вони мали там проводити евангелізацію, і вони подивилися, що тільки троє людей прийшло. Тобто їх шестеро, а прийшло троє. І вони почали говорити між собою, ну що робить? Прийшло тільки троє. І вони вирішили все-таки робити всю програму, яка в них є, максимально зробити всю програму. Вони провели цю програму, евангелізацію, і поїхали. І десь, каже, років через 10 ми були знову в цьому місці. І підходить до нас одна сімейна пара, чоловік і жінка. Каже, а ви нас пам'ятаєте? Він каже, ні, не пам'ятаю. А пам'ятаєте, ви були у нас в місті, і нас було троє. Так ось двоє із цих трьох – це ми. І цей брат каже, що з того моменту я зрозумів, що неважливо скільки приходить, неважливо, як це все, але якщо Бог робить, то ми те, що від нас залежить, повинні робити якісно. Ви знаєте, це стосується, ми як християни, ми маємо відрізнятися від інших людей. Ну, наприклад, що я маю на увазі? Якщо нам додають якусь роботу робити, ми можемо її робити якісно. Ми не робимо її швидко, як-небудь. Швидко зробили, раз-раз і все готово. Це не наш стиль, ми так не працюємо. Якщо християнин робить, він повинен робити якісно ту річ, яку він робить. Або якщо його щось просять, він повинен зробити максимально те, що від нього залежить. Тоді це буде гарна, якісна або річ, або ідея буде гарна і так далі. Якщо ми швидко щось робимо, то питання, наскільки воно є нормальним, наскільки воно є продуктивним. Всі пам'ятають, в дитинстві дивилися мультфільм про Карлсона, і він в одному там епізоді садить з персика кісточку і дивиться, через кожні там 5 хвилин дивиться, чи виріс уже той персик, чи ні, коли можна вже буде їсти. І ось швидко дерева не ростуть, швидко персик не росте. І, звичайно, що нічого не буде з того, що якщо брати і дивитися, чи є в нас вже якісь, чи пішли вже корні, чи щось змінилося, чи не змінилося. І кажуть також, в сім'ї кажуть, що потрібно з'їсти пуд солі, раніше казали, для того, щоб дружба, сім'я стала кріпшою, потрібно, щоб пройшли якийсь час разом. І якщо ми можемо також на духовне перевести, що терпіння, да, довготерпіння, коли ми ось цей хлібороб, який тут прикладом, що він садить і очікує, і очікує, коли буде врожай. І ви знаєте, що врожай, він також не зразу стає такими гарними яблуками, чи картопля виростає не на слідуючий день і не через 2 дні. Потрібен, щоб пройшов якийсь час. І якщо привести приклад, навіть ось ми дивимося, що Христос, коли прийшов в цей світ, Він учнів взяв 12 апостолів, і скільки він з ними був часу разом? Він не на слідуючий день здійснив свою місію, він їх навчав для того, щоб це було якісно, для того, щоб вони зрозуміли, для того, щоб нарешті вони могли змінити свій образ життя, ритм життя, щоб вони побачили щось, що Бог приготував. І в духовному житті так само, що Господь нас призиває до терпіння, не тільки терпіння переносити якісь страждання, а терпіння в тій думці, щоб ми могли терпеливо відноситись, наприклад, до якогось будівництва якихось стосунків. Ми могли терпеливо відноситись до духовного зросту. Наприклад, духовний зріст, він не відбувається зразу. Коли людина кається, вона не стає зразу духовно зрілою. Потрібен, щоб пройшов якийсь час, людина формується духовна, і вже через декілька там якийсь час, у кожного він різний, але Бог посилає кожного в якийсь свій момент такий, що і кожного навчає по-своєму. І ось цікаве місце я хотів би прочитати, це послання до Филип'ян. Апостол Павло пише, що перший розділ, шостий вірш. «Я впевнений у тому, що той, хто розпочав у вас добре діло, завершить його до дня Ісуса Христа». Тобто в нас відбувається такий будівельний процес нашого духовного чоловіка. І колись я читав одну книжку, що я не пам'ятаю автора, і ось він там, у нього картинка така, що стоїть чоловік, і в нього тут написано, він тримає табличку, що ведуться будівельні роботи. Про що це він далі говорить? Про те, що духовний зріст, він не відбувається моментально, що Бог над людиною працює. І працює інколи повільно, не так, як нам здається, що нам здається, ось би ця людина швидше покаялася, ось би ця людина швидше зрозуміла щось. А Бог дивиться по-іншому, що ведеться будівельні роботи, що Бог над кожним працює і кожному дає, у кожного свій ритм, у кожного свій процес духовного росту, але така аналогія, що повільно – це не завжди погано. Я хотів би думку таку сказати, що повільно – це не завжди погано. І навпаки, що те, що швидко, воно може швидко перегоріти. Якщо швидко щось відбувається, То, як я вже казав, що швидко, як правило, відбуваються якісь речі негативні, коли ми дізнаємося про смерть якоїсь близької нам людини, це стається одним дзвінком. Ми от піднімаємо слухавку і ми чуємо, що цієї людини вже немає. Або, наприклад, ти приходиш до керівника, він каже, ти вже сьогоднішнього дня, твій останній день робочий. Або ще якийсь, або йдеш до лікаря, а тобі кажуть, що у вас поганий діагноз, і це невиліковна хвороба, і ще щось там. І багато-багато різних моментів поганих, які відбуваються дуже миттєво, дуже швидко відбуваються. І навпаки, що Господь призиває нас до того, щоб ми мали терпіння вибудовувати якісь стосунки. І ось, наприклад, якщо ми подивимося на євреїв, які були 430 років в рабстві, і потім їх Мойсей вів 40 років по пустелі. Для чого 40 років? Колись один брат мені казав, вони нічого не зрозуміють, це покоління. Ну, він говорив про старше покоління. Я їм розказую, каже, про Христа, вони не розуміють, і вони не хочуть розуміти духовних істин. Треба, щоб вони всі перемерли, щоб пройшов час, щоб вони вимерли всі. Тоді інше покоління зрозуміє. Я спочатку думав, як це так? Але інколи Бог дає такі інколи радикальні, що потрібно, щоб щось змінилося, пройшов якийсь час. Треба, щоб був повільний час. І ось, якщо ми подивимося, давайте ще місце буде Євреям, 10 розділ, 36 вірш. Говориться так: «Вам потрібна терпеливість, щоб виконати Божу волю і одержати обітницю». Нам інколи потрібно, і в більшості потрібна терпеливість, щоб виконати Божу волю. Коли щось у нас не виходить, ви знаєте, завжди легко зійти з дистанції. Колись я читав історію, що одна дівчина, вона хотіла прийняти участь в забігі на 5 кілометрів, але вона перепутала доріжки і побігла, вона не знаю, чи цього, побігла на півмарафон, 20 кілометрів вона побігла. І вона бігла, бігла, і вона зрозуміла, що вона вже не туди стала, не в ту чергу, але вона добігла. І вона каже, що вона думала, що краще може зійти з цієї дистанції, але вона все-таки добігла. І ви знаєте, проще простого зійти з дистанції, сказати досить. Відбувається все повільно, нічого не змінюється. І ще щось там відбувається або не відбувається, і опускаються руки. А Слово Боже каже так, що довготерпеливі будьте і ви, зміцніть ваші серця, адже прихід Господа вже близько, вже близько, скоро кінець, вже близько, скоро це все закінчиться.
Також, наприклад, коли ось лампочки ці горять, коли Едісон робив винахід лампочки, лампочка розжарювання, він приблизно 1000 разів робив неправильні спроби. І тільки там десь на тисячний раз в нього вийшло зробити лампочку, яку ми вже зараз знаємо. І коли в нього питали, як у вас руки не опускалися, коли ви стільки разів, там більше 900 разів, у вас не виходила ця лампочка, у вас не було такого бажання все зупинити. Він каже, ні, тому що кожен раз я знаходив метод, при якому ця лампочка не працює. Я мав ціль, і кожен раз я зрозумів, що так уже робити не треба, треба по-іншому. І ви знаєте, точно так і в християнському житті. Якщо ми не можемо сказати, що у нас все нема сил або ще щось, що Господь нам дає ціль, до якої йти, і дає нам можливість, щоб ми мали терпіння, щоб ми в цей швидкий темп зараз життя, щоб ми могли інколи присповільнитися і подумати, що це нам дає, що ми можемо зробити. І знаєте, ще одна думка, про яку я хотів би сказати, що діти не можуть чекати. Діти не можуть чекати, а дорослі можуть чекати. Якщо ми не можемо чекати якусь річ, якщо ми не можемо чекати відповіді від Бога, то, можливо, нам подумати, що, можливо, ми духовно дуже маленькі, що діти, коли вони щось просять, вони їм треба зараз. Їм треба зараз, тому що треба зараз. І вони не можуть чекати, вони не можуть зрозуміти, чому ще щось можна там чекати. Чому можна чекати? Нам треба зараз це. І ви знаєте, коли в духовному житті щось подібне відбувається, то це велике питання, який наш духовний зріст. І в Біблії говориться, щоб ми поспішили до совершенства, щоб ми стремилися до того, щоб ставати дорослими в вірі. Коли дорослому каже, що треба трошки почекати, як реагує дорослий? Окей, добре, я можу почекати. І якщо Бог нам дає інколи дає такі можливості, щоб ми могли почекати, Він нас взращує в вірі. Ще думка, яку я хотів би сказати, що Бог ще не завершив в нас роботу. І також давайте прочитаємо Євангеліє від Івана, другий розділ. Тут говориться таке місце.
Так. Добре, не можу знайти, що... Третій розділ, вибачте, другий вірш. «Улюблений, ми тепер Божі діти, але ще не виявилося, що будемо. Знаємо, що коли Він з'явиться, ми будемо подібні до Нього, адже побачимо Його таким, як Він є». Апостол Іван говорить, що ми тепер діти Божі, ми тепер Його діти, але ще не відкрилося, що ми будемо. Ми ще не знаємо той повноти, яку ми можемо отримати у Христі. І ми тільки зараз, тільки тут ми ростемо, і ми тепер діти Божі, але ми не знаємо, що буде далі. І коли ми побачимо Христа, ми будемо з Ним, і ми будемо подібні до Нього. І хай Бог благословить нас. І останнє, що я хотів би прочитати, це послання до Якова. В першому розділі говориться також про терпеливість, з 4 вірша. «А терпеливість нехай має досконалу дію, щоб ви були досконалі та бездоганні, і щоб нічого вам не бракувало. Але якщо комусь із вас бракує мудрості, нехай просить у Бога, який дає всім щедро і не докоряє, тож буде йому дано. Терпеливість нехай має досконалу дію. Але якщо комусь не достає мудрості, хай просить у Бога. Якщо нам не достає якоїсь мудрості, як правильно себе вести, як правильно щось робити, Бог говорить, що просить у нього, і Він дасть, і Він не скаже, що Він дає щедро і не докоряє, і Він не скаже, що ну ти ж це знаєш, або ще щось скаже, ну скільки ж можна. А Бог говорить так, що Він не докоряє, і буде дано. Якщо ми просимо мудрості, щоб Господь дав нам мудрості, як нам правильно жити, то Господь обов'язково нам в цьому дасть допомогу. І хай Бог благословить нас, щоб ми могли виконати Божу волю в своєму житті, щоб ми не гналися за швидкістю, тому що швидкість не завжди є якість. І щоб ми в своєму християнському житті думали про те, що інколи потрібно повільно щось зробити, або в своєму житті, щоб повільно, щоб це було якісно. Коли ми отримаємо якийсь продукт, ми хочемо, щоб він був якісний. І якщо людина наш продукт якийсь отримує, щось у нас просить зробити, вона теж, напевно, очікує, щоб ми зробили це якісно. Наприклад, коли звертаються, різні професії є людей, Бог хоче, щоб християни відрізнялися, щоб ми робили якісно, щоб ми робили, можливо, це буде трошки повільно, але це буде точно якісно, тому що ми це робимо перед Богом. І ви знаєте, духовний зріст, він також не відбувається моментально. Ми не моментально стаємо такими святими, щоб до нас нічого не можна було сказати. В кожного із нас є якісь моменти, які нам потрібно ще виправляти. І Бог нам дає такий час, щоб ми могли це зробити. І давайте зараз будемо молитися, щоб Бог дав нам мудрості і терпіння проходити цей життєвий шлях. Амінь.